Ті, хто дивляться кожен випуск, ті вже розуміють, що буде тут. Бо тут у нас буде чергова порція книг. Їх дуже багато. Так, раз, два, три, чотири. Я, чесно кажучи, не хочу на них дуже сильно навіть е- зупинятися, тому що цілком зрозумілі предмети. Через те в нас, власне, і по дванадцять посилок пішло. Я думаю, ви помітили, да, що я збільшив об'єм. Для мене це не є дуже вигідним. А в плані того, що посилки потрібно знімати в будь-якому випадку, а щоб їх купити, вони трохи коштують, але тим не менше. Так. Прикол. <laughs> Хтось був дуже голодний до навчання, мабуть, а юридичний довідник для населення. Дуже актуально. Так, тим не менш. Да, такий. Окей. А, свинарництво. Дуже актуальна книга, будь ласка. А, психологія. Ще більш актуальна книга. Так, і тут у мене є щось цікаве. Обкладинки, серйозно. двадцять п'ятий рік, а вони використовують обкладинки. Так, у нас тут є Кобзар. Література і мистецтво. Але, ну, я такого Кобзара ще не бачив, чесно вам скажу.